Трамп із Меланією у Британії, Естонія укріплює кордон із Росією, а українські продукти знову подорожчають. На годиннику вісімнадцята я, Ірина Кондрачук, і далі про все найактуальніше на цю годину. З вас вподобайка та підписка на наш YouTube. Ми тим часом розпочинаємо випуск. Росіяни просунулися на Харківщині та Запоріжжі. Про це повідомляє аналітичний портал DeepState. Водночас окупанти продовжують стягувати сили під Покровськ. Ворог має успіхи у Куп'янську. Підрозділи окупантів зайшли у місто. Про це свідчать свіжі геодані. Також наших захисників потіснили із позицій поблизу Новоіванівки на Запоріжжі, повідомляє Інститут вивчення війни. Ворог тисне по усій лінії фронту, проте найбільше сил окупанти акумулюють на Покровському відтинку. У боях там втрачають від десяти до двадцяти вояків на кожен метр захопленої землі. Дірки в особовому складі, зокрема, перекривають бойовиками із Курщини. Натомість Зе Ес У продовжують контратакувати ворожу армію на виступі під Добропіллям. Там ворожі солдати опинилися у пастці. Сили оборони взяли їх у кільце в районі села Кучерів Яр та на перетині сіл Нове Шахове і Шахове. У Слатиному на Харківщині через російський удар загинув чоловік. За попередніми даними, окупанти вдарили близько дванадцятої п'ятдесят з реактивної системи залпового вогню. Спалахнули пожежі, а вночі вибухи лунали у Смілі на Черкащині. Там вражено критичну інфраструктуру. Кропивницький після атаки частково знеструмлено. Також понівечені кілька будинків у сусідній Олександрівці, без світла у громаді чотири десятки населених пунктів. Одна людина загинула, дев'ять постраждали через ворожі атаки на Донеччині. Бомбами, дронами та артилерією росіяни вдарили по Костянтинівці. Шістьма шахедами атакували Суми, усі влучання у нежитлові будівлі. А на Велику Писарівку окупанти скинули три авіабомби та атакували селище дронами. Горіли хати, пошкоджені багатоквартирні будинки. Там немає світла і зв'язку. Вранці окупанти атакували з авіації Інгулець на Херсонщині. Через влучання авіабомби поранено трьох дорослих і трирічну дитину. Ще трьох людей травмовано внаслідок обстрілів з артилерії у Комишанах і Білозерці. І вже двадцять двоє поранених, серед них четверо дітей у Запоріжжі. Напередодні окупанти обстріляли місто з установок «Торнадо». Ще одна людина загинула. А неподалік Таврійського еф пі ві-дроном росіяни вдарили по маршрутному автобусу. Є поранений. І атакували цивільну автівку. Постраждали водій і пасажир.
Вони гасять пожежі, витягують із води тих, хто тоне, і з початком повномасштабного вторгнення дістають з-під завалів і людей, і тварин. В Україні сьогодні відзначають День рятівника. Це професійне свято всіх тих, хто присвятив своє життя захисту людей від небезпеки. Щороку, сімнадцятого вересня, вшановують мужність не лише працівників Де Ес Ен Ес, а й медиків, водолазів та всіх тих, хто, ризикуючи власним життям, надає допомогу іншим в екстремальних ситуаціях. Президент України Володимир Зеленський відзначив рятівників державними нагородами. Серед них і студент Ждан Грядун, який ще влітку цього року витяг із води шістнадцятирічного підлітка, який тонув. Він разом із друзями відпочивав на кар'єрі, коли почув крик про допомогу, у воді тонув хлопець. Ждан, не роздумуючи, кинувся у воду і коли підплив до підлітка, зрозумів, що той геть втрачає сили. Поки тягнув його до берега, той кілька разів не притомнів. До рятівника приєднався його друг, який працює професійним рятувальником, і вже вдвох вони витягнули на берег шістнадцятирічного Владислава. Його госпіталізували, а після одужання Владислав і його мама зустрілись із рятівниками хлопця.
Спочатку, коли його п- підхватив, вже це було із-під води, він вже пішов під воду. Спочатку він слухався, допомагав, тобто і навіть не потрібно було його тягнути на спині. Тобто він сам перевернувся, узявся і навіть допомагав ногами якось плити. Потім е, почав те- втрачати свідомість, раз втратив, два втратив, на третій раз вже, вже коли прийшов до тями, все у воді, почав панікувати, схватився і почав тягнути і мене на дно, але там цю, ти- цю ситуацію вже вирішили, перевернули на спину, схватили за руки та вже дотащили до берега.
Додатково сорок мільйонів євро надасть Євросоюз Україні напередодні холодної зими. Про це повідомила президентка Європейського парламенту Роберта Мецола. Вона зранку прибула до Києва. За словами Мецоли, ці гроші підуть на підтримку опалення і освітлення, а ще Є С надасть укриття та генератори, щоб відбудувати пошкоджені будинки та покращити доступ до питної води та санітарної інфраструктури. Роберта Мецола, яка підтримує Україну з перших днів повномасштабного вторгнення, виступила сьогодні ще й у Верховній Раді. Передусім вона вшанувала екс-спікера Андрія Парубія, якого вбили у Львові наприкінці серпня. Президентка Європарламенту запевнила, нічого не вирішуватиметься про Україну без України, а мир має бути тривалим, а не тимчасовим. Вона підтримує відкриття нового кластера для України про приєднання нашої держави до Є С.
Вельми Я побувала сьогодні біля стіни пам'яті перед тим, як я приїхала сюди.
Подякувала Мецола нардепам і за відновлення незалежності НАБУ і САП, стоячи Верховна Рада вітала новину про відкриття в Києві постійного представництва Європарламенту.
Ніщо не може і не буде.
А ще Мецола анонсувала дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії.
Європейський Союз уже мобілізував сто шістдесят дев'ять мільярдів євро, з яких шістдесят три мільярди євро – це військова підтримка.
Ми рухаємося вперед щодо використання заморожених російських активів.
We are increasing pressure on Russia.
Ми продовжуємо тиск на Росію.
We expect the nineteenth package of sanctions to be adopted very soon.
Ми очікуємо, що незабаром буде прийнято дев'ятнадцятий пакет санкцій, і ми координуємо тісно разом із нашими союзниками для того, щоб забезпечити наймаксимальний вплив.
And we are coordinating closely with our allies to ensure maximum impact. And we will keep moving away from Russian gas and Russian oil faster and tackle the shadow fleets still operating.
І ми продовжимо рухатися геть від російської, російського газу і російської нафти. І будемо також вирішувати питання, які стосуються тіньового флоту, і робити це швидше.
Приймають по-королівськи. Дональд Трамп із дружиною Меланією прибув до британського міста Віндзор. Сьогодні в нього почався дводенний візит державного масштабу. Подібний був іще за попередньої каденції. На галявину у Віндзорі президентське подружжя США прибуло на гелікоптері. Прямісінько біля трапу їх зустрічав принц Вільям із дружиною Кейт. У ЗМІ вже обговорюють капелюх Меланії, який вона обрала для цієї зустрічі. Він схожий на той, що був у неї під час інавгурації чоловіка. Трамп, аби підтримати Family Look, одягнув краватку у тон її капелюха. Після вітання із королем Чарльзом та Камілою усі разом сіли до карети і поїхали до палацу. Разом із монархами Трамп та Меланія сьогодні планують відвідати могилу Єлизавети Другої, а ввечері на них чекає пишний бенкет. Британська преса пише, що уряд покладає великі надії на короля. Той має максимально зачарувати президента США перед завтрашніми важливими переговорами щодо ядерної угоди, технологій, мит, а також питань України та Палестини. Журналісти із посиланням на джерела в Букінгемському палаці повідомляють, що особливу увагу приділяли майбутній семихвилинній промові Чарльза за трапезою. Її редагували кілька разів, щоби справити враження і одночасно не втрапити у політичний скандал. Естонія будує сорокакілометровий протитанковий рів на кордоні із Росією. Його будівництво планують завершити до дві тисячі двадцять сьомого року. На північному сході країну захищають від агресора природні перешкоди, як от річка Нарва та Чудське озеро, а от південний схід таки вирішили укріпити. Також там розпорядилися створити майже шість сотень бункерів. Загалом оборона має розростатися на сотню кілометрів. У країнах Балтії побоюються, що після України вони можуть стати наступною мішенню Кремля і готуються до будь-яких сценаріїв. Надто після інциденту з російськими дронами в Польщі та військових навчань у Білорусі. Про це в ексклюзивному інтерв'ю для кореспондентки Т С Н Оксани Ткаченко розповів міністр оборони Естонії Ханно Певкур. Він упродовж кількох днів був в Україні і встиг повідомити, що наступного року Естонія планує виділити сто мільйонів євро військової допомоги. Нині Таллін намагається віддати основний ресурс саме на укріплення української армії.
Загалом цьогоріч ми виділимо приблизно нуль цілих три десятих
This year, uh, is around zero point zero percent of our G D P. So,
Uh, still annually, this is uh, among top three in, in Europe, I believe.
Відсотка В В П на допомогу Україні. Щорічно ми досі в топ три у Європі, і ми збережемо цей рівень наступного року.
Uh, and we will keep the same level also next year. Uh, so position that uh, Ukraine, Ukraine has all the right for the sovereignty and, and uh, to have back all the territories and to be also part of the European Union and to be part of NATO.
Якщо ми стоїмо перед вибором, чи українська армія, народ, держава мають бути з нами в Є С із мільйонною армією, чи проти нас, я завжди обираю, що українська армія була б з нами.
So there is no question about it.
Це питання, яке має поставити собі кожен на Заході.
And uh, I've said that a couple of times, but to uh, say it again uh, and to put it very
Ми хочемо сильну українську армію на своєму боці чи на боці Росії?
Про те, як Естонія відреагувала на порушення повітряного простору російськими дронами у Польщі, що думають про мирні переговори між Росією та Україною, чи бояться самі нападу Кремля. Повна версія ексклюзивного інтерв'ю із міністром оборони Естонії вже є на нашому ютуб-каналі, і ви маєте можливість його подивитися. Готуються до дня, коли українці зможуть повернутися додому. У Євросоюзі погодили рамки для поступового завершення тимчасового захисту українських біженців. Режим тимчасового захисту для наших громадян діє до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Відтак Рада Європейського Союзу схвалила рекомендації для держав-членів щодо повернення, реінтеграції та зміни офіційного статусу українців. Зокрема, українцям пропонують дозволи на проживання у зв'язку із роботою, навчанням, освітою чи сімейними обставинами. Заяви на захист можна буде подавати висококваліфікованим працівникам. Країнам Є С рекомендують розробити програми для повернення українців на батьківщину, зокрема, дозволити так звані ознайомчі візити до України. А права тимчасового захисту, наприклад, щодо житла, медичної допомоги та освіти, мають поширюватися і на тих українців, що братимуть участь у програмах добровільного повернення. Також країни Є С мають проводити інформаційні кампанії, аби українські біженці мали повний доступ до інформації. В Україні подорожчають овочі та фрукти. Станеться це уже за місяць-два, попереджають фахівці. Бо продукцію зовсім скоро фермери почнуть закладати у сховища, а отже, матимуть додаткові витрати. Натомість на дороговизну м'яса покупці скаржаться вже. Курятина подекуди наздоганяє свинину. То що буде із цінами далі і чи можна зекономити, запасаючись просто зараз? Кореспондентка Т С Н Олена Лоскун усе розповість.
Сергій Леонов займається фермерством із дві тисячі вісімнадцятого. Вирощує, зокрема, кукурудзу, сою, кавуни і обліпиху. Але цьогоріч на півтора гектарах уперше посадив ще й помідори.
Перші грозді були по вісім, по дев'ять штучок, до десяти кілограмів можна зібрати, якщо кущ дуже гарно розвинений. сто тридцять тонн.
Урожай, каже, хороший, от тільки збути його важко.
Ну, чесно, там не дуже розраховував. По-перше, це те, що у нас дуже мало переробних підприємств. Друга проблема – це е, Якщо працювати там з супермаркетом або цим, це потрібні великі об'єми. Ну і плюс ми розуміємо, що ми зараз не знайдемо таку кількість співробітників, щоб ми там за два-три дні могли збирати двадцять-двадцять п'ять тонн вручну.
Тож томати продає гуртовикам на ринках, але і там попит невеликий.
Спочатку ми там продавали десь томат по вісімнадцять гривень оптовим покупцям. От зараз на моменті навіть ніхто не хоче його брати по десять гривень.
Вирощує Сергій і огірки.
Причому, що парадокс, в самий сезон, коли багато завжди огірка, була найвища ціна. Тобто, якщо там в липні огірок коштував там тридцять п'ять, да, сорок, п'ятдесят гривень, тобто на опті він був тридцять п'ять гривень, то на сьогоднішній день він на опті там двадцять гривень і теж є проблематична його реалізація.
Падіння цін підтверджують у Держстаті. У період із січня до серпня овочі стали доступнішими більш як на третину. Експерти це пояснюють, зокрема, урожаєм та сезонністю.
п'ятнадцять-двадцять відсотків там по картоплі, по моркві, по буряку, по капусті. Цибуля ні, по цибулі там практично немає здешевлення.
Дуже гарна, свіженька, домашня. Бачите, тільки зрізана вона, красива капуста. тридцять п'ять продаю.
Уже переписала ціни на свій товар і продавчиня зі столичного ринку пані Людмила.
Допустим, морква, буряк сорок п'ять було, тут сорок. Тепер уже тридцять, бачите. Навіть двадцять п'ять буває дні продаю.
Фрукти на базарах також потрохи здають цінові позиції. Груші на цій ятці від двадцяти п'яти гривень за кіло.
Яблуко теж трошки вже ціну, ціні впало, воно було вісімдесят гривень, зараз є і сорок, і шістдесят, і п'ятдесят гривень.
Ось по сімдесят це велике яйце, ось біле, бачите, яке воно?
Там один жовток.
По два.
Тримаються, запевняє пані Тамара, ціни на яйця. Проте у порівнянні із аналогічним періодом минулого року вони таки здорожчали.
Ось вешка на, на двадцять гривень, це на двадцять п'ять середнє яйце.
Дивуються покупці і стрімкому зростанню вартості курятини.
Філе, здається, філе бідра, філе двісті шістдесят, щось таке воно, двісті, так ось, двісті з гаком.
А було ще колись?
Ну, я ще пам'ятаю, по сто двадцять, по сто були по акції, але це було вже давно так.
Що ж до свинини, то стегно, лопатка і ребро на цьому ринку коштують двісті вісімдесят — триста гривень, кілограм ошийка – триста п'ятдесят. Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук каже, таке м'ясо на інших точках можна знайти по двісті двадцять — двісті п'ятдесят гривень, але що буде далі, залежатиме, зокрема, від вартості кормів для тварин.
Зараз важко сказати, що буде там, наприклад, в жовтні-листопаді, це буде залежати від цін на кукурудзу в тому числі. А ціни на кукурудзу – це, скажімо так, біржовий товар, сировина, в якому коригується на зовнішніх ринках.
А от фрукти і овочі, прогнозує, подорожчають, щойно урожай почнуть закладати на зиму у сховища, бо тоді доведеться приплюсувати вартість енергоносіїв. Якщо російські обстріли посилюватимуться, бізнесу, імовірно, доведеться використовувати ще й альтернативні джерела, і це також додаткові витрати.
Це може бути там плюс десять, плюс п'ятнадцять відсотків. Якщо ми говоримо про стабільну там ситуацію, ну це в межах п'яти-семи відсотків.
Сергій Леонов тим часом гадає, чи вдасться йому продати помідори, які залишилися на грядках. Як ні, наступного року більше томатами не займатиметься, а засіє поле, до прикладу, кондитерським соняшником. Його, каже фермер, і збути легше, і вирощувати дешевше.
Вкладення, якщо в кондитерський соняшник там по вирощуванню, це буде десь до тисячі доларів, да, на гектари. Якщо ми кажемо там гектари овочів, то це виходить порядком там п'ять-десять тисяч доларів.
Олена Лоскун, Олексій Жиленко, Михайло Путятий, Валентин Шилко, Т С Н один плюс один.
На цьому ж я з вами прощаюся. Ефірну естафету із підсумками цього дня підхопить Марічка Падалко традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. Залишайтеся із Т С Н.